Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні вам покажу одяг з люкса, де фіксовані ціни, а також трішечки сумок з вагового відділу. Перший хочу вам показати ось таку шубку білого кольору. Її ціну ви бачили 2,5 тисячі, така от шок ціна. Хоча, в принципі, в мас-маркеті можна знайти схожі шуби і за нижчою ціною. Ось така от бірочка, вказано, що це 100% поліестер і верх, і підкладка. Шубка, звичайно, в ідеальному стані, виглядає дуже дорого, шикарно. Як кажуть, дорого багато, але все-таки ціна завищена. Щоправда, це 10-й розмір, тому вона на мене маленька, виглядає така дуже обтисла, куценька, а загалом крій у неї дуже класний, мені подобається, дуже сучасно, стильно виглядає. І попри всі її плюси, не бачу сенсу купляти таку шубу за такі гроші в секонд-хенді, якщо за такі гроші, а то й менші, можна купити абсолютно нову шубу в мас-маркеті. А ми з вами рухаємося далі, і взяла я до примірочної ще одну шубку, такий цікавий тваринний принт, леопардовий, вказаний розмір М. Сама по собі вона така вже більш об'ємна і ціна вже тут більш адекватна – 940 гривень. І ця шуба вже ідеально мені підійшла по розміру. Великим плюсом є те, що тут є капюшон, можна ховатися від снігу, від вітру. І дуже схоже я показувала в одному з своїх минулих відео, щоправда, там така була шубка, мені здається, більш якісна, і вона, до речі, була з вагового секонд-хенду, там ціна би була значно менша, напевно, в 3-4 рази. Єдиним її мінусом було те, що вона не защіпалася, у неї не було капюшона, але з іншої сторони виглядала вона більш статусно. І переходимо до моєї наступної знахідки. Це ось така от дублянка. Продається вона зі знижкою. Раніше її оцінювали у 1300 гривень, зараз у 850. І знову ж таки, це у нас не натуральна дублянка, це у нас 100% поліестер, тобто це є еко. Вказаний розмір 20 або 48, але це навпаки є плюсом, адже в примірці, ви бачите, вона не виглядає великою, а просто такою як оверсайз. І за рахунок цього можна під неї піддягати будь-якого об'єму светра і не один светр. Це така от дублянка, як авіатор, косуха. І, до речі, вона абсолютно новенька, ще з картонною магазинною біркою. Можна прочитати її магазинну ціну, вказану 15 фунтів. Це її така от магазинна ціна. Зараз вона, до речі, в секонд-хенді продається дорожче, ніж продавалась в магазині. Ціни на люксі мене останнім часом зовсім не тішать, особливо на верхній одяг. Все-таки я люблю більше вагові секонд-хенди. Напишіть, як ви, де більше любите купляти одяг, на люксі чи на ваговому відділі.
А ми з вами переходимо до моєї наступної знахідки. Давно ви мене просили в коментарях показати вам теплі сукні, і ось нарешті я знайшла достойні варіанти. Перша сукня в сірому кольорі від Mark & Spencer з дуже хорошим складом. Тут у нас є вовна міріноса. Це, щоправда, маленький 36 або 8 розмір, але я її все одно приміряла, аби вам показати її крій і фасон. Ось така вона йде в обтяжку середньої довжини, десь до коліна, і має збоку ось такі от зав'язки, можна з ними щось придумувати, щось тут зав'язувати. Ціна цієї сукні 800 гривень, теж не маленька, але як для вовни, в принципі, прийнятна ціна. Якщо б була б мого розміру, вона б, звісно, виглядала краще, а так тут видно всі недоліки, оскільки вона надто сильно мене обтягує, адже сама тканина по собі не є груба, вона доволі тоненька, але попри це сукня все одно має бути тепла, адже як-не-як вона зроблена з вовни. А це вже наступна знахідка, наступна сукня в чорному кольорі, фірма Ту, 18 розмір, сама тканина йде в такий от рубчик. За своїм складом вона непогана, тут є 67% віскози, решта поліамід. Ось так вона виглядає в примірці, має В-подібний виріз, імітацію таку, ніби вона защіпається на гудзики, теж йде така от по фігурі, дуже лаконічна, по бокам невеликі розпорки. Її ціна доволі така от демократична, 300 гривень, вона вже продається зі знижкою, раніше її оцінювали в 440. В принципі, як за такі гроші, непоганий варіант сукні. Єдиний нюанс – це сукня не на зиму, а все-таки на весну, адже склад тут такий, що вона не тепла, вона не буде гріти взимку. І наступна сукня такого коричневого карамельного кольору, теж її ціна 300 гривень зі знижкою, розмір 12. Це у нас популярна англійська фірма Next, дуже часто вона трапляється в секонд-хенді. Речі непоганої якості, хоча це і мас-маркет. На жаль, склад тут тканини не найкращий, 90% поліестер, 7 віскоза, 3 еластан. Але от за цим кроєм фасоном вона хоч і нагадує попередні, але за рахунок того, що вона довша, мені вона в примірці виглядає набагато ефектніше і гарніше. Серед трьох суконь, які я вже приміряла, ця мені подобається найбільше. В першу чергу подобається, що тут є ось така от невелика стієчка, також подобається її колір і плотність самої тканини. Вона хоч і облягає, але в принципі вона не видає якихось там нюансів, фігури, а навпаки її підкреслює. Дуже круто сіла, клас. Якщо би ще от її поміняти складом, так з першою сукнею просто була б фантастична. І наступна сукня супер яскрава, супер акцентна від F&F. Її ціна 380 гривень. Вона така от кольору фуксії, насиченого кольору, атласна. Можна подумати, що шовкова, на дотик дуже приємна, але, на жаль, ні. Це у нас поліестер.
Сукня йде на запах, збоку зав'язується на ось такі от зав'язки і ось так виглядає в примірці. Дещо вона мені нагадує халат, але, звісно, це дуже вишуканий халат, і в такій сукні по дому ходити не будеш. І, напевно, на щодень її теж не вдягнеш, як на мене, це все-таки сукня вихідного дня. Сюди, звісно, мої грубі черевики не пасують, сюди би підійшли якісь на підборах туфлі або ж босоніжки, і можна вирушати в ресторан. З одягу це була моя остання знахідка. Напишіть, яка серед суконь вам сподобалася найбільше, можливо, яку б ви собі придбали. А ми переходимо до огляду сумок. Це у нас ваговий секонд-хенд. І подивіться, яка мімімішна, смішна, дитяча дорожня сумка була з Вінні-Пухом. Сумка йде на колесиках, тобто її легко переміщати, але, на жаль, вона ось тут порвана. Сама тканина дуже цікава, ніби така як з килимка пошита. Давайте глянемо, що у нас тут є. Ось така смугаста сумка в дуже хорошому стані, на літо яскрава, і вона ніби як з церати зроблена. І гляньте, що я тут знайшла ще. Це рюкзак відомої фірми Kipling. Дуже люблю їхні сумки, а от рюкзак мені трапляється вперше. І бачу сумку дуже схожу на вінтажну. Ось така, дуже цікавої форми, на двох довгих ручках. Щоправда, вона в нас не з натуральної шкіри, це еко-шкіра, і, скоріше за все, вона все-таки не вінтажна, а зроблена під вінтаж. І ще бачу ось такого цікавого кольору, кольору морської хвилі сумку. Це така у нас сумка-почтальйонка на одній довгій руці в непоганому стані. Трапляються ось такі ще для перезувного взуття у нас сумочки, і ще ось така цікава рожева. Такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на мій канал, хто ще досі не підписаний, і до нових зустрічей!